В принципі, мені це хайп теж як подобається, бо я розумію, що нічого мені за це не буде. Максимум, також якісь неадекватні, типа люди, які не знають ситуації, можуть прийти навіть і, Україна, захоче, щоб мене посадили. І ну, я думаю, вони вже знайдуть за що. Тоді я постанову колотання старший слідчий в Київського ці області Водже з прокурором Київського обласної прокуратури скажуть, просто не запобіжного заходу в літр малі підвату і носирини Андрія Ні. Чу раз бачите, як може за день помінятися життя людини. Просто з ніг. На голову, Просто сьогодні з самого ранку я проснувся, ну, реально, з там 14 тисяч переглядів сторіз, так? Да? А завтра ранком проснусь просто чи й <проб> буде знати кожен. Ну, типа, звісно, трошки сху але це вже таке. За останньою інформацією, змі, скандальні блогери родом з Івано-Франківської області, зараз перебувають під слідством двом уже. Вручили підозри і щойно ми дізналися, що їх тримають під вартою. Ще шістьом видали повістки до військомату. Про це Суспільному повідомило джерело в Нацполіції. Власне, знущання дівчат так, на п'яних вечірках. Скандал у цьому. Напередодні у мережі з'явилася інформація та відео, на яких група хлопців споювала дівчат, знімала їх напівголеними. Непритомними та п'яними вчиняла з ними насилля. Відео показували та е, на стримах та збирали на це гроші, донати. Бо ну тут по, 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 по суті я виглядаю з моєї сторони. Все, що я робив, це просто саме звичайні тусовки як в більшості молодих легенд з я розумію. <гум> за це ну, скажу, зараз це за не скажу. В більшості ну молодих день усі Україні такі самі тусовки бувають набагато гірші ситуації. У нас за інші ніщо... не говоримо про інші. Я ми, розумію, розумію. ми говоримо про я вам 19 років, фактично. Так, я, я, я Ви, особа розумію. Особа досить молодого віку. Ви зараз наразі розумієте, яка відповідальність за інкриміноване кримінальне правопорушення на вас. Так, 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 так це, я не це я розумію. Це вот. я розумію. І ми і... говоримо про тусовки з ваших слів порівняно воєнного стану. Тому давайте посмотримо цьому про те, що зараз говорить, так? Що ви хочете переховуватись, це вважає прокурор. що ви хочете спотворити або знищити якісь докази, може, приймає запровадження є на сьогодні? За, я, дос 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 зміє, так, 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 так. На рахунок воєнного стану, хочу до цього повернутися е, всі стріми, да, фіші, які розпроводилися, вони були благодійні. Тобто, е, от. Я ж не заробляв з цього нічого. Можливо, хтось на мене... Поясніть, що таке стріми? Стріми – це... Ви заробляєте кошти? Е, ні, ні. Це чи, чи що це таке? Звісно, я буду пояснити цю підвайзу. Стрім – це... Е, Для чого це вам? Для чого? Це, щоб, ну, е, шукати нову аудиторію, зацікавлювати людей. Зацікавлювати ауди, аудиторію людей. Чому? Тому, іде? що ви ображаєте дівчат? Ми не ображаємо. То, то, ви, те, що є в мене матеріал, щоб, так, я ви не... некоректно е, висловлювалися на рахунок жіночої стадії. Неважливо, які печата були ходить. Ви вважаєте не... це доречні? Так, я висловлювалася більше для контенту і для образу певного. Це ваш спосіб життя? Ні. Ні. Е, Стріми це просто онлайн-трансляції, де ми запрошували дівчат, е, якісь певні квести робили. наприклад. Ну, ви відкритий доступ виставляли ваші вечірки, скажімо так. Так, так. Да, так? Да, те, що робили ці блогери в лапках, важко назвати нормальним. Вони шокували всю країну з тим, що вони робили з дівчатами. На жаль, я не можу показати все відео тут. Детальніше можете подивитися в моєму інстаграм, тому що а, ці відео блокує Ютуб. Зараз їх заарештували і вони відправили під варту на два місяці до 1 квітня. Двоє з цих блогерів не можуть. Внести заставу, тобто вони будуть знаходитися під вартою. Злочин і кара за це до семи років в'язниці. їх можуть засудити. Давайте послухаємо на що вони збирали гроші. Одразу ж з'явилася інформація з су тут. Збирати хлопця на дрон для Це в мене є інстаграм, де е, особисто хлопці це кажуть ді, прямо з передової. Намалювали на цілій на воєнні машині міні інстаграму, і ми збирали разом на дрон. Ми збирали за три стріма 70 тисяч гривень е, за допомогою моїх підписників. Я запускав онлайн-стрими. Не е, де... при цьому відчуття? Ні. Так? Ні. Ну, я дуже сподіваюся, кажу. Я, я хочу, щоб тут була незалежна якась думка. Я... Незалежна думка буде, рішення буде тут приймати. Я. Кваліфікується да, вам злочин. Кваліфікується. Я задаю вам питання про ваш спосіб життя фактично під час воєнного стану. розумієте? доступно, розслідування триває, бо вони будуть втіла. встановлювати. Okay. В подальшому суд вас визнає або не визнає винним. Наразі це питання не вирішується. Наразі вирішується питання, чи можна вас відпустити, наприклад, додому, а не тримати вас під вартою. Добре, тоді розумієте. Говорить, да, чому? чому я це і так далі? Я ж кажу, ми за 300 гривень здавали 70 тисяч гривень, на друг нам залишили ще 30 тисяч. Як це відбувалося? Тобто підписник людей до хотів, кидає, наприклад, так, 500 гривень і під підпис. Там, хай там нас заспіває тісто, наприклад. Так. Та хлопець не зміг переконати і показати достатньо доказів, аби його відпустили додому хоча б. Тому він перебуватиме під варто, як я вже зазначав, до 1 квітня. Відповідне рішення ухвалив Шевченківський райсуд Києва. 3 лютого, тобто сьогодні Андрію 19 років. Не хочу його прізвище зазначати, щоб піару не робити. Він Хмельницької області стверджує, що офіційно не працевлаштований ніде. Підозрюваний відкидає звинувачення у зґвалтуванні та цинічно намагається перекласти свою провину на дівчат. А от інший звати його Ярослав навчається у Тернополі. Підозрюються у розповсюдженні відео порнографічного характеру, як Андрій, так і Ярослав. Вони з хлопцями знімали дівчат у непритомному стані. Далі розповсюджували у телеграм-каналі. Підозрюваний може переховуватися, може знищити речі та документи, які потрібні слідству, Заявив один з прокурорів. Також зазначається, що Ярослав він власне мав речовину якусь схожу на наркотики, але це ще потрібно довести. Ці дівчатники які були на тусовка, ну 80% з них самі мені писали і хотіли прийти до мене на квартиру, кусок прийти на стрім і так далі. Перев'язувась відразу. На якій підставі ви проживаєте за адресою нові ще де як ви кажете, так ваші тусовки відбувалися? На якій підставі? Це оренда? Чи це власті? Оренда орендуйте. Продовжуйте І я думаю, от, наприклад, дуже багато ти зараз говорить, що я там якось ґвалтував, ну, обіжав під біжав, дівчат, і так далі. Я просто теж хочу сказати, що думаю, кожна третя дівчина, яка була вже на задусовці, приходила ще раз. І якби мені їм щось не подобається, думаю, вони не приходили ще раз. Чисто моє друзі, каже, просто зараз освоблює свою думку, хочу не почути. Е, далі що я хочу сказати, на рахунок того, що прокурор яка, я не розумію, що їхня робота і ну, я. Просто хочу сказати, попри катеш, вони кажуть, що я захочу скритися і так далі. Я просто до кінця впевнений в тому, що через чорнішо, щось такого за що я маю зараховуватися. Ну я вже зробив та слова недостатні для слідства, тому проводять зараз обшуки у квартирі, де власне проводилися ці вечірки та. В будинку, де взагалі мешкали Ярослав та Андрій, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі, щоб ця історія не була розголосу.